Привіт! Моє ім'я Олександра Лицар і це відеоінструкція про те, як рахувати доходи підприємцям на першій, другій та третій групі. Усі ми знаємо, що ФОПи зобов'язані вести облік доходів, тобто має бути документ, де ми повинні порахувати і зафіксувати усі наші доходи. І саме на основі цього документу подаються декларації. Оскільки дві тисячі двадцять четвертий рік закінчиться зовсім скоро, пропоную розібрати, які ж види доходів є у підприємців і як правильно рахувати дохід по ним, щоб потім перенести цей дохід у річну декларацію. Фізичні особи-підприємці можуть приймати оплати різними способами. Це може бути готівка, безготівка, безготівка це може бути еквайринг, інтернет-еквайринг, може бути оплата через посередників, ПРОМ, Розетка, НоваПей і так далі. У цьому відео я розберу більше ніж двадцять способів приймання оплат, по кожному із них ми пройдемося і, звичайно, це нормально, що у вас не всі двадцять цих видів доходів, це може бути якийсь один вид доходу, два, три чи максимум п'ять. Тому для того, щоб не дивитися це відео повністю, у описі до цього відео буде таймінг. Тобто ви шукаєте той спосіб приймання оплат, який отримуєте саме ви, переходите на кусочок цього відео і дивитесь, як вам конкретно у вашій ситуації рахувати дохід. Я не рекомендую дивитись вам це відео повністю, тому що ви будете просто в шоці від кількості інформації. Найперше, на що хочу звернути у вашу увагу, це на правило, головне правило підрахунку доходів. І звучить воно таким чином, що готівку ми рахуємо по ер ер о, всі інші доходи безготівкові ми рахуємо по банку, по рахунку ФОП. Зверніть увагу, якщо ви ФОП першої групи і не застосовуєте ер ер о, готівку ви рахуєте по своїм записам. Усі інші ФОПи другої чи третьої групи зобов'язані застосовувати ер ер о, якщо вони приймають готівкові оплати від клієнтів. Тому такі підприємці заходять в свій ер ер о, роблять звіти і рахують готівкові надходження саме по касовому апарату, по вашому ер ер о. Усі безготівкові оплати, які ми приймаємо на рахунок ФОП, ми повинні рахувати по банку. Тобто ми повинні зайти у ваш банк, зробити виписку із вашого рахунку ФОП, одного чи декілька, і вже безпосередньо по цій виписці ми рахуємо усі безготівкові доходи, яким би чином вони не надходили нам на рахунок ФОП. Це еквайринг, інтернет-еквайринг, IBAN, картка-ключ через посередників і так далі. Усі ці доходи ми рахуємо тільки по банку. І дата виникнення доходів, тобто дата, коли ми маємо їх вписати в нашу таблицю обліку доходів, буде саме дата, коли гроші зарахувались вам на рахунок ФОП. Тобто може бути таке, що чек по ер ер о ви провели набагато раніше, ніж гроші зарахувались вам на рахунок ФОП. Ще раз наголошую на тому, що безготівковий дохід фізичної особи-підприємця фіксується лише в той момент, коли він зарахований на ваш рахунок ФОП. Тому наше просте правило – готівка по ер ер о, всі інші безготівкові доходи по рахунку ФОП, по банку. Правило номер два при підрахунку доходів. Дохід – це все те, що заплатив вам ваш клієнт за ваші товари, роботи або послуги. І від цієї суми доходів ми не маємо права відняти жодні витрати. Ми не ва-, не віднімаємо комісію банків, е, собівартість, оплату якимось посередникам чи постачальникам. Все те, що клієнт заплатив за ваш товар, роботу або послугу, є вашим доходом. Зверніть увагу, що якщо ваш товар коштував тисячу гривень, а клієнт присилає вам скріншот тисячу три гривні, що він вам оплатив, ваш дохід – це буде все одно тисячу гривень, тому що саме за ваш товар, саме вам клієнт оплатив тисячу гривень. три гривні – це комісія банку клієнта, яку він йому заплатив за банківські послуги. До вас вона не має жодного відношення. Приклад номер два. Наприклад, клієнт заплатив вам тисячу гривень, товар коштував тисячу гривень, а на рахунок ФОП вам зарахувалось дев'ятсот дев'яносто сім гривень. Так от, ваш дохід – це тисячу гривень, тому що ми пам'ятаємо, що ми від доходу не маємо права відняти комісію. три гривні – це комісія, яку отримав ваш банк за оцей от грошовий переказ. Але витрати ми не маємо права віднімати від доходів, тому що тоді це вже буде не дохід, а прибуток. Тому дохід – це все те, що заплатив вам клієнт за ваш товар, роботу або послугу, і від цього доходу ми не маємо права нічого віднімати. Зверніть на це, будь ласка, увагу. І третє правило при підрахунку доходів. Наш облік доходів ми повинні вести в одному документі. Відповідно, у вас має бути, наприклад, таблиця одна, де ви фіксуєте повністю весь дохід, який ви отримали, припустимо, там за місяць, за другий місяць, за квартал, за півріччя і за рік. Тобто всі ці види доходу, які ви отримуєте, готівка, безготівка, наложки і так далі, ви повинні фіксувати в одному документі. Тобто це буде помилкою і буде штраф за те, що ви не ведете облік доходів. Якщо у вас є, наприклад, ер ер о і там є звіти, є рахунок ФОП і там є звіти, ви відкрили ще рахунок в NovaPay і туди приймаєте наложки, і при цьому немає одного єдиного документу, де ви ведете облік доходів. Це, відповідно, буде порушення. Тому після того, як ви порахували усі ваші доходи, вам потрібно додати їх одне до одного і внести в один документ, де ви ведете облік доходів. І потім вже на основі цього документу ви будете заповнювати декларацію. Ну а тепер давайте поїхали розбирати, як правильно порахувати дохід по кожному із видів оплат, які можуть зробити для вас ваші клієнти. І перше – це готівка. Як я вже сказала, ФОПи на першій групі рахують готівку по своїм записам, оскільки вони не застосовують ер ер о, мають просто десь фіксувати, скільки готівки вони отримали. А ФОПи на другій, третій групі, якщо вони отримують готівки з рук в руки, то відповідно вони зобов'язані фіскалізувати цю готівку і фіскалізувати її в момент, коли клієнт дав вам в руки готівку. Тобто він дає вам в руки готівку, ви йому товар там чи послугу, ну і відповідно фіскальний чек. Тому готівку для ФОПів другої, третьої групи ми рахуємо по ер ер о. Ми повинні зайти в ваше ер ер о, зробити там звіт, періодичний звіт за рік чи якийсь інший звіт, і точно прописати суму готівки, яку ми отримали від клієнта. Ну, з готівкою, в принципі, ми закінчили. Далі ми переходимо до безготівкових видів оплат, і тут їх насправді дуже-дуже багато. Почнемо із найпростішого, із найулюбленішого – це переказ по реквізитам або переказ по IBAN на ваш рахунок ФОП. Тут все просто, ми повинні зробити виписку банківську з вашого рахунку ФОП і, відповідно, все те, що зайшло вам по реквізитам на IBAN, те і буде вашим доходом. При оплаті по реквізитам на IBAN у більшості випадків немає комісії, яка може утримуватись там банками чи посередниками при зарахуванні цих коштів вам на рахунок ФОП. Тому тут схема наступна. Клієнт заплатив вам тисячу гривень, на рахунок ФОП на IBAN вам зарахувалось тисячу гривень, ваш дохід – це тисячу гривень. Тому якщо ви приймаєте оплати тільки на IBAN, от виключно на IBAN, тільки на рахунок ФОП, По реквізитам і більше ніяк, ви просто робите виписку з вашого рахунку ФОП і дивитеся оборот по кредиту. Так, в банку все, що зарахувалось вам, весь дохід – це оборот по кредиту. І це може бути сума вашого доходу, якщо, звичайно, у вас не було якихось повернень або не було на рахунок ФОП ще якихось зарахувань, які фактично не є доходом ФОП і не включаються до доходу. Але про це, звичайно, я ще скажу трошечки далі. Отже, якщо ви приймаєте оплати по реквізитам на IBAN, все, що зарахувалось вам на рахунок ФОП, те і є доходом. Тобто ту, просто ту суму, яка зарахувалась вам на рахунок ФОП, ми включаємо до вашого доходу. Оплата по номеру картки ключ. Аналогічно до IBAN, у більшості випадків, коли клієнт переказує вам гроші по номеру картки ключ, та сума, яку він заплатив, і зараховується вам на рахунок ФОП. Тобто комісій ніяких не утримується, якщо товар коштував тисячу гривень, клієнт заплатив вам тисячу гривень, вам на рахунок ФОП зарахувалось тисячу гривень, це і є ваш дохід. Відповідно, якщо ви приймаєте оплати по номеру картки ключ, ви їх там проводите по Р Р О, але дохід ми рахуємо по банку, ми це пам'ятаємо, ми робимо виписку з рахунку ФОП і дивимося по кредиту, обороти по кредиту, скільки грошей вам зарахувалось на ваш рахунок ФОП. Якщо, окрім цього, у вас не було повернень клієнтам з вашого рахунку ФОП, або на рахунок ФОП вам не зараховувались ніякі гроші, які ми не включаємо в дохід підприємця, так, це можливо, я про це ще скажу додатково, то, в принципі, сума по кредиту, сума оборотів по кредиту з вашого рахунку ФОП і буде вашим доходом, який вам потрібно буде включити в таблицю обліку доходів, а потім в декларацію. Але це за умови, що ви приймаєте оплати тільки по номеру картки ключ і ніяк інакше. Підсумуємо, якщо ви приймаєте оплати по номеру картки ключ, то все, що зараховано вам на рахунок ФОП, це і є ваш дохід, який ви повинні включити в таблицю обліку доходів, ну а потім і в декларацію. Далі еквайринг. Еквайринг – це в нас офлайн оплата карткою. Це як термінал, як на касі в магазині, який ви орендуєте у банку, або це може бути еквайринг в смартфоні, додаток, коли клієнт своєю карткою або своїм смартфоном прикладає до вашого смартфону і таким чином здійснюється оплата. Еквайринг – це посередник, який бере гроші з картки клієнта і зараховує вам на рахунок ФОП. І зверніть увагу, що за свої посередницькі послуги він бере комісію. Тому якщо клієнт заплатив за ваш товар або послугу тисячу гривень, вам на рахунок ФОП потім після еквайрингу прийде дев'ятсот дев'яносто сім гривень, до прикладу. Але ми вже з вами знаємо, що від доходу ми не маємо права нічого віднімати, тому дохід це буде тисячу гривень. Але ж на рахунок ФОП зарахувалось дев'ятсот дев'яносто сім. Як нам дізнатися суму комісії, яку ми повинні будемо, ну, додати до доходу, бо віднімати ми її не маємо права? Тут все дуже просто, у більшості еквайрингів є призначення платежу, тому коли еквайр на наступний день зараховує вам гроші від ваших клієнтів, да, є сума, яка зарахувалась вам на рахунок ФОП, ми її однозначно додаємо до доходу, але є і призначення платежу, де прописана комісія. Зараз ви на скріні, я вам галочкою відмітила стрілочкою, ви бачите, що у призначенні платежу є сума комісії, яку ми також повинні додати до доходу. Отже, якщо у вас є еквайринг, це офлайн оплата карткою через термінал або еквайринг в смартфоні, ми повинні до того, що зарахувалось нам на рахунок ФОП, ще додати комісію, яку утримав еквайринг за свої послуги, яка знаходиться у призначенні платежу.
Далі в нас ідуть інтернет-еквайринги. Інтернет-еквайринги – це, по суті, безконтактна оплата карткою. Тобто це коли є сайт, на сайті є кнопка «Купити», клієнт її натискає, вводить номер своєї картки, сі ві код, термін дії, і таким чином інтернет-еквайринг, знову ж таки, посередник, бере гроші з картки клієнта і зараховує вам на рахунок ФОП. Інтернет-еквайрингів є дуже багато, LiqPay, Fondy, Wayforpay, MONO, Apple Pay, Google Pay, їх є дуже багато, але суть в них одна, що це посередник. А посередник за свої посередницькі послуги бере комісію. Тобто, до прикладу, вам за послугу або за товар заплатили тисячу гривень. Клієнт заплатив тисячу гривень, а інтернет-еквайринг по дорозі утримав свою комісію, на наступний день вам на рахунок ФОП зарахувалось дев'яносто дев'ятсот дев'яносто сім гривень. Але ж ми пам'ятаємо, що від доходу ФОП ми не маємо права нічого віднімати. Тому, відповідно, нашим доходом це буде те, що зараховано нам на рахунок ФОП, плюс комісія, яку утримав еквайринг. І тут зверніть увагу, що інтернет-еквайринги в нас поділяються на два типи. Ті, які пишуть свою комісію, тобто ту, яку вони утримали в призначенні платежу, наприклад, такі як Wayforpay або Fondy, і ті, які не пишуть комісію у призначенні платежу, наприклад, такі як LiqPay. Якщо ми говоримо про інтернет-еквайринг, які пишуть свою комісію в призначенні платежу, то тут все просто. До доходу ми додаємо те, що зарахувалось на рахунок ФОП, плюс в призначенні платежу дивимося комісію, яку інтернет-еквайринг утримав, і додаємо до доходу її теж. А от якщо ми говоримо про LiqPay, який не пише в призначенні платежу свою комісію, це значить, нам потрібно заходити окремо в додаток LiqPay і дивитись, яку комісію інтернет-еквайринг утримав собі на користь, да, за свої послуги, і цю суму додавати до доходу. Отже, якщо у вас інтернет-еквайринг – це оплата в інтернеті карткою за допомогою посередника, то клієнт платить вам тисячі гривень за ваші товари, роботи або послуги, а інтернет-еквайринг на наступний день зараховує вам на рахунок ФОП менше, наприклад, дев'ятсот дев'яносто сім. І доходом це буде все те, що зарахувалось на рахунок ФОП, плюс та комісія, яку отримав, утримав еквайр, посередник за свої послуги. Комісія за послуги може бути зазначена у призначенні платежу, тобто коли гроші зараховуються вам на рахунок ФОП, є призначення платежу і там може бути комісія, тоді ми її просто додаємо до доходу. А у випадку, якщо у вас такий інтернет-еквайринг, який в призначенні платежу комісію не пише, ну тоді, відповідно, вам треба заходити на сайт цього еквайрингу в особистий кабінет і моніторити окремо суму комісії і окремо додавати її до вашого доходу. Далі в нас промоплати. Якщо ви зареєстровані на маркетплейсі Промо, вам приходять промоплати. Зверніть увагу, що пром – це посередник, який забирає свою комісію за надані посередницькі послуги. Тобто ви за допомогою цієї платформи продаєте свої товари або послуги, і пром забирає комісію. Тобто клієнт платить вам тисячу гривень, а вам на рахунок ФОП від прому там через деякий час зараховується там дев'ятсот п'ятдесят гривень, тому що пром утримав свою комісію. Звичайно, ми вже знаємо, що дохід – це сума, яку заплатив нам клієнт за всі наші товари, роботи або послуги, від якої ми не маємо права віднімати жодні витрати. Комісія прому – це витрата, тому ми не маємо права віднімати її від вашого доходу. Як рахувати дохід по прому? Звичайно, все, що зарахувалось нам на рахунок ФОП, це наш дохід, тому ми повинні зробити виписку з рахунку нашого ФОП, і все, що зарахував туди пром, ми повинні додати до доходу.
Але де ж нам взяти комісію, яку ПРОМ утримав за свої послуги? Тут є два варіанти. ПРОМ може писати її або в призначенні платежу, тобто є зарахування, ми те, що зарахувалось, додаємо до доходу. І є призначення платежу, і ми, відповідно, беремо із призначення платежу комісію і теж додаємо до доходу. Або якщо ПРОМ не пише призначення платежу при зарахуванні коштів, ми, відповідно, повинні перейти у сам ПРОМ, авторизуватись там, подивитись історію транзакцій і або вручну порахувати комісію, яку ПРОМ з нас утримав, або, можливо, він там буде окремо писати суму комісії, яку він собі забрав. І цю суму, відповідно, ми так само маємо включити до доходу фізичної особи-підприємця. Розетка або ЕВОпей. Варіантів приймання платежів через розетку є дуже багато, це як і на сайті, так і на ложка і так далі. Але плюс-мінус суть в усьому одна, що розетка – це в нас посередник, який за свої посередницькі послуги забирає комісію. Тобто клієнт заплатив вам тисячу гривень за товар, розетка утримала свою комісію, вам на рахунок ФОП через деякий час зарахувалось дев'ятсот сімдесят гривень до прикладу. Тобто тридцять гривень – це наші витрати на послуги розетки. Але ми ж пам'ятаємо, що дохід – це сума, яку заплатив вам клієнт за ваші товари, роботи або послуги, і ми не маємо права від цього доходу нічого віднімати. Відповідно, якщо ви працюєте із розеткою, вам необхідно, окрім того, що розетка зарахувала вам на рахунок ФОП, додати комісію, до доходу додати комісію, яку розетка утримала за свої послуги. Якщо це інтернет-еквайринг ЕВОпей, тобто сервіс розетки по онлайн прийманню оплат карткою, ну то відповідно розетка в призначенні платежу, тобто вони зараховують вам гроші від клієнта, і в призначенні платежу вказана комісія, яку ви, вони утримали за свою послугу. І цю комісію із призначення платежу вам потрібно вручну додати до доходу. Але коли ми говоримо про те, що клієнт платить у відділенні і із відділення забирає товар, у такому випадку розетка або ЕВОпей присилає вам увчасно акти, де прописана сума комісії, яку розетка забрала собі за свої послуги. Тобто, якщо ви працюєте із розеткою, зверніть увагу на наступні два варіанти. Звичайно, доходом є все те, що зарахувалось вам на рахунок ФОП. Але якщо оплата була карткою на сайті, то відповідно в призначенні платежу є комісія, яку треба додати до доходу. Якщо клієнт платив у відділенні розетка, то розетка присилає вам у сервіс вчасно електронний документ, акт, де прописана сума комісії, яку розетка забрала собі за свої послуги. І цю суму комісії із цього акту так само потрібно додати до вашого доходу. Наступний варіант – розстрочка або оплата частинами. Вона є і від Монобанку, і від Приватбанку, але суть одна. Якщо у вас підключена розстрочка або оплата частинами, то суть тут одна. Банк виступає в ролі платника і платить вам замість вашого клієнта, а клієнту дає можливість оплатити банку частинами. Але тут зверніть увагу, що якщо, оскільки банк є посередником, то він за свої посередницькі послуги і за те, що він вам вже виплатив всі гроші, бере комісію. І комісія це досить значна. Може бути таке, що ваш товар коштував десять тисяч гривень, клієнт заплатив, там, оформив оплату частинами, да, розстрочку, банк перераховує вам не десять тисяч гривень, а вісім п'ятсот, тому що півтори тисячі гривень коштували його послуги із оплати частинами із цієї розстрочки.
Але ми ж пам'ятаємо, да, що наш дохід – це сума, яку заплатив клієнт. Тобто наш дохід – це те, скільки коштував наш товар, робота або послуга. Відповідно, якщо наш товар коштував десять тисяч гривень, але на рахунок ФОП від банку нам зарахувалось вісім п'ятсот, наш дохід – це все одно десять тисяч гривень. Відповідно, ми не маємо права від нього відняти комісію, яку отримав банк за те, що він надав нам або нашому клієнту цю послугу. Тому, якщо у вас є розстрочка або оплата частинами, вашим доходом буде те, що зараховано на ваш рахунок ФОП, плюс комісія, яку утримав банк за те, що він надав вам цю послугу. І, відповідно, комісія банка в більшості випадків прописується у призначенні платежу. Тобто зараховувалось вам на рахунок ФОП вісім п'ятсот, це ваш дохід, комісія в призначенні платежу тисяча п'ятсот, це теж ваш дохід, вам треба цю суму також додати до вашого доходу. А тепер давайте поговоримо про накладений платіж, ті самі наші улюблені наложки, які ми отримуємо від Нової пошти, а точніше від NovaPay. І якщо раніше ми могли отримувати їх тільки на рахунок ФОП у банку, Приват, MONO або будь-якому іншому, то у дві тисячі двадцять четвертому році NovaPay в нас організували власні рахунки ФОП у власній небанківській фінансовій установі NovaPay. Відповідно, зараз ви можете відкрити рахунок ФОП у NovaPay і саме на нього приймати наложки, а на рахунок ФОП у банку вже їх не приймати. Зверніть увагу, що і те, і те ваш рахунок ФОП, тому і там, і там нам потрібно зробити банківську виписку і по ньому рахувати дохід ФОП. Неважливо, це рахунок ФОП у банку чи це рахунок ФОП у NovaPay. Принцип роботи один і той самий. NovaPay – це посередник, який бере гроші з вашого клієнта і зараховує вам на рахунок ФОП. І відповідно за свої посередницькі послуги він отримує комісію, він забирає у вас комісію. Відповідно, товар коштував дві тисячі гривень, потім вам на рахунок ФОП у NovaPay чи у банку зараховано тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень, тому що NovaPay забрав свою комісію. Але ми ж пам'ятаємо, да, що дохід – це сума, яку заплатив нам клієнт за наш товар, роботу або послугу, тобто вартість нашого товару, роботи або послуги. І від цієї вартості ми не маємо права нічого віднімати. Тому, відповідно, нашим доходом буде не тільки те, що NovaPay зарахував на наш рахунок ФОП, а ще й комісія NovaPay, яку він утримав із нашого платежу. Як знайти комісію NovaPay, щоб додати її до доходу? Зверніть увагу, що із NovaPay ви підписували договір. Договір цей підписувався в електронному вигляді через сервіс «Вчасно». І щомісяця, коли у вас є наложені, накладені платежі, NovaPay присилає вам акт, і в цьому акті він зазначає, що суму комісії, яку він утримав за свої послуги. Тому із NovaPay все дуже просто. Ми просто беремо як дохід всю ту суму, яку зарахував NovaPay на наш рахунок ФОП, а потім ідемо у «Вчасно», шукаємо акт, беремо із акта суму комісії, яку NovaPay утримав на, за свої послуги, І додаємо її до вашого доходу. І при цьому немає жодного значення, куди саме зараховувались вами наложки – на рахунок ФОП у банку чи на рахунок ФОП у NovaPay. Принцип роботи той самий, це посередник, він бере за свої послуги комісію, ця комісія прописана в акті, який вам присилається вчасно щомісяця, ну і відповідно цю суму ми повинні додати, суму комісії, яку отримав NovaPay, ми повинні додати до вашого доходу. Далі давайте поговоримо про валюту. Якщо ви ФОП на другій групі, ви маєте повне право приймати валюту, якщо ви продаєте товари. Якщо ви ФОП на третій групі, ви маєте повне право приймати оплати, в тому числі не тільки за товари, а ще і за послуги. Тому давайте ми з вами поговоримо про те, як правильно порахувати валютний дохід. Оскільки ми з вами проживаємо в Україні, в нас національна валюта – це гривня, і дохід ми рахуємо також у гривні, то всі валютні доходи ми повинні перевести у гривню. Як це зробити? Тут все досить просто. Сума валюти, яка зарахувалась нам на наш валютний рахунок ФОП, ми повинні помножити на курс ен бе у тої дати, на яку нам зарахована ця валюта. І таким чином ми математично конвертуємо нашу валюту у гривню. Тобто зверніть увагу, що ми робимо це за допомогою математичних розрахунків. І ми не повинні для того, щоб порахувати гривневий дохід, фактично поміняти валюту на гривню, щоб гривня зарахувалась нам на гривневий рахунок ФОП. Більше того, коли ви фактично міняєте валюту і, в, і гривня зараховується вам на гривневий рахунок ФОП, це вже доходом не є, тому що доходом є, коли вам сплатив клієнт або покупець. Клієнт заплатив вам, але у валюті. Ми математичним чином її перевели в гривню і включили в дохід. Потім, коли ви здійснюєте валютообмінну операцію, гривня зараховується вам на гривневий рахунок ФОП, то ця, це зарахування доходом ФОП вже не вважається і не включається до доходу, не включається до таблиці обліку доходів і не включається до декларації. Ну і останнє – поповнення рахунку ФОП особистими коштами. Якщо ви з вашого особистого рахунку, з вашої особистої картки внесли гроші на рахунок ФОП із призначенням платежу внесення особистих коштів, поповнення особистими коштами або взагалі без призначення платежу, така, таке зарахування, така оплата буде вважатися доходом. Чому? Тому що в нас в податковому кодексі є чіткий і вичерпний список, що не є доходами ФОПа на першій, другій, третій групі. І поповнення рахунку ФОП власними коштами або внесення власних коштів на рахунок ФОП, там цього пункту немає. Відповідно, йдемо від зворотнього. Якщо там цього пункту немає, значить поповнення рахунку ФОП особистими коштами є доходом. І якщо ви такі операції робили, цю суму, це поповнення вам потрібно включити до доходу, включити до обліку доходів і потім включити до декларації. Ну що, ми з вами великі молодці, ми розглянули всі основні варіанти приймання оплат від клієнтів, як рахувати їх потім у доходи. Я ще раз хочу повторити вам три основних правила підрахунку доходів і зробити деякі висновки.
Перше правило – це готівку ми рахуємо по Р Р О, весь інший безготівковий дохід по банку. По рахунку ФОП маємо зробити виписку, відповідно до цієї виписки ми маємо дивитися і або там додавати комісію, якщо це посередник, або не додавати, якщо це там IBAN або картка ключ. Друге, дохід – це сума, яку заплатив нам клієнт за наш товар, роботу або послугу, і від цієї суми ми не маємо права нічого віднімати. Ми не віднімаємо комісії банків, постачальників, замовників, підрядників і так далі. Все те, що заплатив клієнт за наш товар, це і є нашим доходом. Тому, відповідно, якщо ми працюємо із компаніями-посередниками, такі як еквайринг, інтернет-еквайринг, НоваПей, Розетка і так далі, які утримують комісії за свої послуги, тобто клієнт заплатив вам тисячу гривень, а на рахунок ФОП вам зарахувалось дев'ятсот дев'яносто сім, то три гривні – це комісія, це витрати, а ми не маємо права віднімати витрати до доходу. Тому до того, що зарахувалось нам на рахунок ФОП, ми повинні додати комісію, яку утримав посередник за свої послуги. Звичайно, це не стосується підприємців, які приймають оплату, наприклад, тільки по реквізитам, тільки по IBAN, то вони дають клієнту повні реквізити свого рахунку ФОП і по номеру картки ключ. Там ніяких посередників немає, це пряме зарахування. Але якщо у вас є еквайринг, інтернет-еквайринг, ПРОМ, НоваПей, Розетка і так далі і тому подібне, звичайно, треба врахувати комісію і додати її до доходу, ту комісію, яку ці посередники утримують за свої послуги. Ну і третє правило: має бути один єдиний документ, де ви фіксуєте усі ваші доходи. Тобто це має бути, наприклад, таблиця, яка називається там таблиця обліку доходів, і де ви можете приймати хоч усі ці види оплат, але ви маєте їх всі додати і вписати одним рядком у дану таблицю. Наприклад, дохід за жовтень дві тисячі двадцять четвертого року склав сто тридцять шість тисяч двісті тридцять сім гривень тридцять вісім копійок. І ви це одним рядком прописуєте в таблицю обліку, де ви ведете облік вашого доходу. І потім на підставі цієї таблиці ви заповнюєте декларацію. Відсутність такої таблиці обліку доходів і неведення обліку доходів, відповідно, є порушенням, за це є штрафні санкції. Тому, якщо ви поки що не маєте таблиці обліку доходів, хоча б за дві тисячі двадцять четвертий рік у вас є дуже великі шанси її зробити, заповнити і вже мати нормальну правильну таблицю обліку доходів. А тепер давайте поговоримо про те, що не є доходом, тобто що не включається до цієї таблиці і що не включається до декларації. І перше – це внесення готівкової виручки на рахунок ФОП. Якщо ви приймаєте готівку, її фіскалізуєте, у вас все добре, але потім вам цю готівку необхідно внести на рахунок ФОП, ну, для чогось, для якихось цілей, і ви зробили це правильно. Правильно – це коли ви внесли готівку і прописали призначення платежу, що це внесення готівкової виручки на рахунок ФОП за такий-то період або за такий-то день. Тоді оце от поповнення, тобто це внесення готівки на рахунок ФОП, вже не є доходом. Ви його не додаєте до доходу і, відповідно, в декларацію ви його також не включаєте, тому що готівку ми вже порахували по Р Р О, а зараз ви її просто вносите на рахунок ФОП. Відповідно, внесення готівкової виручки, якщо ви зробили це правильно, з правильним призначенням платежу, не є доходом і до доходу, до обліку доходів і до декларації ФОП воно не включається. Також до доходу не додається повернення коштів від постачальників, яким ви раніше платили.
Наприклад, у вас є постачальник, і ви заплатили йому за якісь товари. Щось сталося не так, як гадалося, і постачальник вам ці гроші повернув. Зарахування ж на рахунок ФОП є? Є, але це не дохід. Тому суму повернень від постачальників, я не знаю, податки, якщо це повертаються, не включається до доходу. Також, якщо ви повертаєте вашим клієнтам кошти, тобто клієнт вам сплатив, знову сталося не так, як гадалося, він щось там передумав, чи йому не підійшло, і ви повертаєте клієнту кошти офіційно з рахунку ФОП. Дані кошти потрібно відняти від доходу. Тобто, як відбувається? Спочатку клієнт вам заплатив, і це ваш дохід, а потім ви йому кошти повернули, і ця сума віднімається від вашого доходу, тобто дохід зменшується на суму повернень від клієнтів. Лікарняні ФОП та декретні по вагітності і пологам також не є доходом ФОП, не включаються в таблицю обліку доходів і не включаються до декларації. Пасивні доходи, відсотки за депозитами, навіть якщо це депозит ФОП і так далі, так само є, не є доходом підприємців, не включаються до таблиці обліку доходів і не включаються до декларації. Будь-які гранти, бюджетні чи не бюджетні, вони не є доходами ФОП, вони всі є доходами фізичної особи. Деякі гранти не оподатковуються, деякі гранти оподатковуються, але незважаючи на те, навіть якщо грант зарахувався вам на рахунок ФОП, він не є доходом фізичної особи підприємця, ну і відповідно до доходу і до декларації суми грантів ви не включаєте. Ну і доходи від продажу рухомого, нерухомого майна, особистих якихось речей, які належать фізичній особі. Зверніть увагу, що у ФОПа не може бути у власності рухомого чи нерухомого майна. Всі ці об'єкти є у власності фізичної особи автоматично. Тому якщо ви продаєте рухоме, нерухоме майно, якісь особисті ваші речі, які не стосуються діяльності вашого ФОПа, звичайно, що це дохід фізичної особи, це не дохід підприємця. Звичайно, в таблицю обліку доходів вашого ФОПа він не включається і в декларацію також не включається. Ну що, ми з вами дуже великі молодці. Ми з вами розглянули три правила підрахунку доходів. Ми з вами розглянули, як порахувати дохід для всіх варіантів оплат від ваших клієнтів. Ну і також ми з вами розглянули варіанти оплат, які не є доходом ФОП. Я сподіваюся, що дана відеоінструкція була для вас максимально корисною. Я розібрала всі можливі варіанти доходів, і ви зможете з легкістю порахувати ваші доходи, заповнити таблицю обліку доходів, на основі якої ми і будемо з вами подавати декларацію. З вами була Олександра Лицар. Підписуйтесь на мій інстаграм. До нових зустрічей!